І зараз, наскільки я знаю,
Сесія розпочалася з розгляду організаційних питань. Деякі депутати виявили бажання перейти в інші групи, а з депутатів позафракційних створено групу «Полісся». Голова обласної ради Віталій Француз та голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський привітали із дев'яносторіччям від дня народження генерала-легенду Житомирщини, голову Ради ветеранів області Миколу Леонтьєвича Каширіна. Йому вручено почесну грамоту із занесенням імені у довічну книгу пошани.
Приятное такое ощущение, ощущение. Поэтому я думаю, что вот то приветствие, которое э, приветствуют меня люди с моим юбилеем, оно относится не только ко мне лично, как э, персон, персоне, но, видимо, это относится и ко всем ветеранам, руководителем которых я являюсь. Потому что и в то же время это отдание чести и всем тем, всему старшему поколению за то, что она совершила в годы Великой Отечественной войны, отстояла честь и независимость нашего государства, построила, отстроила новые города, заводы, фабрики.
Депутати прискіпливо розглядають питання порядку денного. Детальний звіт про роботу сесії ви дізнаєтесь у наступних випусках новин та у спеціальній передачі.
Хворів. І зараз, наскільки я знаю,